Добрий день, шановні любителі шахів. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже повчальну партію видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в рамках нокаут чемпіонату світу за версією ФІДЕ у грудні 2001 року у Москві. Нагадаю, що це саме той чемпіонат, в якому два українські гросмейстери Василь Іванчук та Руслан Пономарьов пройшли до фіналу та між собою розіграли звання чемпіона світу. В цій партії Василю Іванчуку протистояв досить сильний та відомий китайський гросмейстер Є Цзяньчуань. В подальшому цей шахіст став успішним тренером та одним з творців китайського шахового дива, дуже серйозного та стрімкого прогресу шахової гри у Піднебесній, внаслідок чого на горизонті з'явилося дуже багато сильних китайських гросмейстерів, як чоловіків, так і жінок. Але повернімося до партії. D4 зіграв українець, кінь F6, C4, G6, кінь C3, слон G7, кінь F3, 2 0, Е4, D6, слон Е2, Е5, 2 0. Суперники розіграли класичну систему староіндійського захисту. Чорні грають кінь C6, і після D5 кінь Е7, B4 грає Іванчук. Це один з найбільш енергійних планів за білих в даному варіанті. Тут чорні могли відразу зіграти кінь H5, щоб якнайшвидше завдати контрудару на королівському фланзі. Хід F5 є плановим для чорних. Білі ж на ферзовому фланзі намагаються якнайшвидше піти C5 та атакувати пішака D6. Тому після B4 А5, звісно, брати на А5 не треба, послаблюється пішакова структура білих. Грати Б5 – це дуже серйозна стратегічна помилка, також не слід. Позиція закриється і чорні будуть з комфортом організовувати свою гру на королівському фланзі. Звісно, Іванчук чітко знав варіанти і плани сторін в цій позиції, тому обрав найсильніший хід слон А3, захистивши пішака. Б6 грають чорні, Іванчук забирає на А5 і після взяття нападає на туру та відходить А4. Білі можуть зіграти А5, відкриваючи лінії на ферзовому фланзі. І тут чорним треба було якнайшвидше прибрати коня з F6, просуваючи далі пішака F. Наприклад, можна було зіграти кінь Е8 і вже наступним ходом поставити пішака на F5. Але чорні на Е8 ставлять туру. Дуже повільний хід, Є Цзяньчуань відмовляється від того, щоб підтримати пішака турою, білі ж грають ферзь d3. Захищаючи пішака Е4, Василь Іванчук готує хід кінь Б5.
Кінь d7 грають чорні, придивляючись до поля c5. І якщо тут відразу зіграти кінь b5, то після кінь c5 вилка, розмін на цьому полі а5, чорні грають слона 6, блокуючи пішака білих, а на тура b1 повертають туру на f8, далі можуть нарешті зіграти f5 та отримати достойну контргру. Але замість квапливого кінь b5 білі ставлять ферзя на b1. Чорні розуміють, що у їхнього слона g7 жодних перспектив на діагоналі А1 H8. Тому слон h6 грає Є Цзяньчуань і після А5 ставить коня на c5. Білі забирають на b6, розмін на А1 ЦБ. В результаті чорні отримали слабкого пішака на b6, і білі ходом тура b1 хочуть організувати напад на нього. І тут чорним слід було зіграти f5. Але Є Цзяньчуань чомусь знову відмовляється від цього природного ходу, ставить ферзя на c7, кінь b5. Якщо тут піти ферзь d7, цей хід вбачається найбільш логічним, то білі просто розмінюються на c5 і захоплюють діагональ А5 d8 ходом ферзь А5. У білих тут велика перевага. Коні в такій закритій позиції більш корисні, ніж слони. Проте китайський гросмейстер відійшов ферзем на d8, продовжуючи контролювати чорнопольну діагональ. Відбувся розмін на c5, чорні забрали bc, ферзь а7. Тепер у Іванчука є конкретний об'єкт для атаки – пішак d6. Позиція чорних погіршується ще й тим, що у них менше простору, який можна було спробувати здобути ходом f5. Але китайський гросмейстер вже вкотре в цій партії відмовляється від ходу пішаком і грає слон g4, h3, кінь c8. Ідея попереднього ходу була в тому, щоб звільнити поле c8 для коня, звідки він напав на ферзя та начебто надійно захистив пішака d6. Чорні все мріють про контратаку на королівському фланзі, але без просування пішака на f5 одними фігурами розвинути цю контратаку дуже й дуже складно. Це можливо лише внаслідок грубої помилки Василя Іванчука. Але Василь Михайлович не поспішає помилятися. Він грає ферзь b8. Звісно, тут чорні вже не мають вибору. На слон h5 буде g4, а якщо відійти на d7, то взяття на d6. Тому розмін на f3, слон g5. Чорні намагаються отримати ініціативу по чорних полях, але у білих більш вагомий козир, як і раніше, перевага в просторі та відкриті лінії на ферзовому фланзі. І, звісно, слабкий пішак на d6, атака якого є головною найближчою метою Василя Іванчука. Він грає тура А1, H5, тура А6. Потрійний напад на пішака змушує чорних відійти слоном. Слон Е7 грає Є Цзяньчуань, і тут тура С6.
Білі хочуть піти турою на c7, тура f8. Чорні нарешті повертають туру на ту позицію, де вона повинна була й стояти. Далі можуть зіграти f5, але вже пізно. Білі фігури на ферзовому фланзі зайшли в глибокий тил і, створюючи конкретні загрози, просто зв'язують фігури суперника. Тура c7 грає Василь Іванчук, слон g5, ферзь b7. Слон d2 грають чорні, і тут Василь Михайлович ставить пішака на h4. Начебто цей хід зроблений для того, щоб попередити хід чорних g6, g5. Але ні. Найголовніша мета ходу h4, тут пішак, звісно, не під боєм, оскільки після взяття буде втрачений кінь c8, це ось такий маневр. G3, а далі слон g2 і слон h3 з додатковим нападом на коня, який не має жодного ходу. Розуміючи, що фігури білих треба вже проганяти, чорні грають слона 5, але тура відходить недалеко, на c6, продовжуючи атакувати пішака d6. Слон Е1. Чорним просто немає чим ходити, а Василь Іванчук продовжує нарощувати перевагу. Він грає g3. Якщо піти слон d2, то білі ставлять слона на g2, загрожуючи ходом слон h3, а після слон Е1 з ідеєю вийти ферзем на f6, попереднє король f1, проганяючи слона, а далі вже слон h3. Приблизно те ж у нас було і в партії, оскільки після g3 ферзь а5 зіграли чорні, на допомогу слону поспішає чорний ферзь, але навіть ці дві фігури нічого не можуть зробити на королівському фланзі, оскільки Василь Іванчук маневрує дуже точно. Він ставить короля на f1, а після ферзь d2 з загрозою мату просто перекривається слоном. Чорні дещо активізували свої фігури, але конкретного нічого не мають. В той же час кінь c8 просто залишився без захисту і втрачається. Чорні у відчаї зіграли кінь e7, після взяття ще й слона пожертвували, але у відповідь на король б'є f2 Є Цзяньчуань здався. В цій партії стратегія Василя Іванчука, поступове захоплення простору на ферзовому фланзі та зв'язування фігур суперника захистом слабкого пішака d6 взяла гору над нелогічною та стратегічно невірною грою китайського гросмейстера. Пішак f7 так і залишився на початковій позиції, що не дозволило Є Цзяньчуаню отримати достойну контргру на королівському фланзі. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал "Шахи для всіх", залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!